Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні спілкуємось у форматі дайджесту новин. Насамперед обговоримо прийдешнє засідання еф ер ес, рішення якого може серйозно вплинути на рух біткоїна. Також обговоримо ситуацію стосовно біржі Binance, чи можливий скам та що робити з монетами бі ен бі та ті ві ті. Якщо вам цікавий світ криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте відео вподобайку. Також не забувайте про підписку на Telegram, адже уся інформація, в тому числі грошові роздачі, публікується саме там. Переходимо до справи. Я думаю, ні для кого не є секретом, що макроекономічна ситуація США прямо корелюється з ринком криптовалют. Відповідно, нам потрібно стежити за усіма показниками для того, щоб розуміти, чи побачимо ми якийсь позитив на крипті. Так от, сьогодні і завтра пройдуть дуже важливі засідання, і ми отримаємо інформацію, яка повинна дати нам, так би мовити, розуміння, що чекає на криптовалюту найближчим часом. Також можна відзначити, що це всього лише відносна інформація, однак принаймні локально я очікую якісь зміни. Тобто в моєму випадку я очікую на зростання. Більш детально я писав у телеграм-каналі, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. Але все ж давайте розберемо, що на нас чекає сьогодні. Я ось для себе виділив насамперед сьогодні це буде звіт про інфляцію, а саме базовий індекс е, цін для споживачів. Тобто важлива інформація, я думаю, кожен розуміє, що цінова політика є важливою. І, в принципі, якщо ми перекладемо це на економіку України, для нас постійне зростання інфляції знижує нашу платоспроможність і, відповідно, кошти, які б ми могли інвестувати в криптовалюту чи в інші напрямки, ми банально витрачаємо на побутові потреби. Що стосується завтрашнього дня, він є основним, адже відбудеться засідання еф ер ес та безпосередньо виступ Джереда Пауелла, який є головою еф ер ес. Що варто відзначити, це останнє засідання в році, відповідно, ми хочемо почути їхню стратегію на дві тисячі двадцять третій рік. Вже, так би мовити, поверхнево він про це говорив, однак завтра ми побачимо, так би мовити, повноцінну картину. Що стосується прогнозів, усі прогнозують локально позитив. Що це означає? Будуть піднімати базову ставку, але всього лише на п'ятдесят базисних пунктів. Тобто це позитивна динаміка. Якщо ми отримаємо нижче п'ятдесяти базисних пунктів, це взагалі неймовірний позитив, і тоді я вважаю, що біткоін повинен полетіти вище вісімнадцяти тисяч. Однак, скоріше за все, ми отримаємо п'ятдесят базисних пунктів, про це пишуть практично усі економічні видання, і це також локально позитив.
Ми бачили на ринку, що досить квола була сила покупців і, відповідно, ми не могли вирости. До тринадцятого грудня я очікував, що ми закріпимось вище сімнадцять тисяч шістсот. Однак ми ніяк не могли вирости, і буквально сьогодні от біткоін, е, щойно оновлює свої локальні хаї. Тобто зараз відбулася невеличка свічка, і біткоін доторкнувся до позначки сімнадцять п'ятсот і зараз торгується в, так би бачимо, в діапазоні сімнадцять чотириста. Це вже позитив, я все ж таки очікую закріплення вище сімнадцять шістсот, але попередньо мої цілі були вісімнадцять двісті. Якщо ви трейдер, в принципі, можете взяти для себе це до уваги. Я налаштований більш лонгово. Що стосується ринку в цілому, знову ж таки, дуже важко спрогнозувати. Якщо ми подумаємо логічно, також хотілося б побачити якийсь ріст. Незважаючи на те, що я чомусь таки думаю, що нам не варто поки що чекати якогось бичого розвороту, і ми підемо знову ж таки нижче до своїх лоїв п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, все ж таки варто отримати якийсь ріст для того, щоб люди повірили в криптовалюту. Адже, як на мене, здається, що зараз ніхто не купує, всі, так би мовити, в ступорі, і це, звичайно, не круто. Хочеться побачити біткоін вище, ніж вісімнадцять тисяч, а пізніше вже робити якісь певні висновки. Що стосується того, коли починати інвестувати в криптовалюту, друзі, якщо у вас досі немає біткоїну, першу покупку ви можете робити прямо зараз. А що стосується більш довгострокових планів, тут же варто дивитися. Скоріш за все, ми будемо коректуватися після цього росту, але про це вже поговоримо в інших відео. Також давайте розглянемо ситуацію по біржі Binance. Більшість з нас користуються біржею, тримають там свої активи і так далі. Насамперед, основне питання, чи може біржа Binance заскамитись? Так, біржа Binance може заскамитись, як і будь-що в криптовалюті. Але ймовірність цього дуже і дуже мала. Всі ми розуміємо, наскільки величезний вплив біржі Binance на інші ринки. Абсолютно точно можна сказати, біржа Binance практично монополіст. Буквально одним твітом вони знищили свого конкурента. І зараз відбувається боротьба з іншим конкурентом, яким є, який є лідером на ринку США, а саме біржею Coinbase. Варто відзначити, в біржі Coinbase є свій стейблкоін ю ес ді сі, і, відповідно, в біржі Binance є свій стейблкоін B U S D. Це ще додає конкуренції. Зараз е, йде фат по тому, що з біржі Binance вже не можна вивести ю ес ді сі, хоча це тимчасова проблема. Я впевнений, що все це робиться не просто так. Я впевнений, що проблеми саме з ю ес ді сі тільки через те, що вони належать Coinbase. Тепер, що стосується головного обвинувачення. Начебто прокуратура США вже звинувачує Binance і конкретно сі зі в тому, що вони відмивали кошти. Друзі, на що варто звернути увагу? Розслідування триває з дві тисячі вісімнадцятого року.
Тобто, що вони робили усі чотири роки? І чому інформація вийшла прямо таки перед засіданням еф ер ес? Я думаю, що ФАД вкидають штучно і про ніяку капіталіза... Ой, капітуляцію, перепрошую, скам і будь-що інше говорити немає сенсу. Це всього лише ФАД. Також варто відзначити досить такий смішний момент. Підписник каналу скинув посилання на телеграм-канал Шарія, і Шарій пише, що потрібно виводити кошти з Binance. Ну, якщо такий півень щось нам говорить, абсолютно зрозуміло, що потрібно робити навпаки. Друзі, і повторююсь, не варто тримати великі суми коштів на біржах. Для цього є гаманці, або принаймні діліть свої кошти рівномірно між усіма біржами. Але про те, що будуть проблеми в Binance і раптом топ один біржа, яка випереджає інших конкурентів на декілька світових років, ну, зовсім і зовсім я в таке не вірю. Що стосується того, що робити з бі ен бі та ті ві ті, знову ж таки, я лише бі ен бі прикупив і знизив свою ціну купівлі в портфелі. Я вважаю, що ця монета фундаментальна і в неї є досить хороша перспектива. ті ві ті вище двох доларів не купую принципово, маю ті ві ті в портфелі, поки що тримаю, також вірю в те, що все в них буде добре. Підсумовуючи усе вище сказане, хочеться наголосити, справді, на ринку криптовалюти дуже багато негативу. Але цілком можливо, що зараз саме на наших очах зароджується, так би мовити, дно, яке дасть початок нового бичого циклу. Якщо ви вірите в сферу криптовалюти, тримайте ваші активи обов'язково в надійних місцях і намагайтесь менше звертати увагу на підозрілу та неперевірену інформацію. Я впевнений, що вже в дві тисячі двадцять третьому році ми побачимо плоди нашої роботи. Ще раз усім дякую за перегляд. Також бонусом хочу вас попросити підписатися на канал в Ютубі та в Телеграмі. Сьогодні у мене іменини, а завтра день народження. Тому найкращим подарунком буде ваша підписка. Ще раз дякую і до наступних відео.